Тоді ще не було уявлення, що повномасштабна війна станеться, але було чітке уявлення, що кожен має для себе розуміти ази, базові речі, такі як виживання в міських умовах, перша медична допомога і тому подібне.
I mean, are you afraid?
Uh, I'm not.
Why not?
Uh, I may be a little bit afraid from for my family, for, for the people who are close to me. But in my heart, I, I just prepared. You know, we, we, we lived in this situation for eight years, and in some way we are just got used to it. Got used to the feeling that every next day there could be a bigger invasion. So there is no fear.
В нашій спільній групі Марусиного полігону ми сконтактувалися і визначили, що збираємося на такому місці, всі записуємося, отримуємо зброю, отримуємо відповідне спорядження і виїжджаємо на виконання завдань. І вже ввечері цього дня я був на околицях Києва, на виїзді на Гостомельську трасу. Для наших західних партнерів важливо розуміти, що якщо зараз не інвестувати в обороноздатність України, то війна може опинитися в кожній з країн західного світу, в кожній цивілізованій європейській країні можуть почати падати російські ракети.